Кожен по-своєму захоплюється рідним Харковом, тож і роботи у кожного учасника особисті, в різних стилях, але сповнені любов'ю до міста.
Я там намалював про те, як я люблю своє місто Харків.
Харків – місто-герой, місто інтелекту, місто натхнення, кажуть школярі. Сучасний, неповторний, квітучий, найкращий. Таким він і виглядає на малюнках.
Я дуже люблю подорожувати. Подумал, решил нарисовать вокзал, так как это моя любимая достопримечательность в городе.
Рік війни наклав болісний відбиток на дитячу свідомість, і цей жах не міг не позначитись на думках і творчості.
Я намалювала малюнок, де зображується страх, та коли ти виходиш з нього, знов ніби відроджуєшся.
Перед нами дитячі роботи, але в кожному малюнку такий дорослий зміст, розкриті серйозні теми.
Я намалювала нашу центральну вулицю Харкова, нашу облдержадміністрацію, яку, на жаль, зруйнували, але, знаєте, вони можуть зруйнувати наші міста, вони можуть руйнувати наші будівлі, але вони все одно не зламають наші серця. І я також там намалювала малюнки дітей, і це якраз свідчить про це.
Харків сильне, незламне, переможне місто. Про це маленькі харків'яни складають свої вірші.
Харків дуже незламний, і я написала в цьому вірші, що він дуже сильний. О, Харків, скільки в тобі сили! Ти виніс все, і війни, і плачі. Тебе вітри під грозами носили та розтинали тіло палачі.
А ось це початок твору 13-річної Вероніки. Її поезія, говорить вона, переважно про харків'ян, про культуру міста.
Мій Харків. У моєму місті вулиці затишні, гойдає зелень кленів вітерець. Задумі чарівні скульптури пишні, Госпром надів з легких хмарок вінець.
Затишні куточки Харкова, милі вулиці, улюблені парки та сади оживають на дитячих малюнках. Місто сили і перемоги, говорить Ліза про свої роботи.
На ці картини мене надихнула атмосфера міста, мої мрії про майбутнє і віра в перемогу України.
Місце краси і спокою, комфорту для юної Поліни – сад Шевченка, каже дівчинка, а її малюнок надихає на сміливі мрії, які в кожного свої.
Попереду стоїть задумлива дівчина. Вона черпає натхнення з навколишньої краси і природи. Я теж так робила, тому вирішила намалювати її.
А от дівчинку Лізу взяти до рук пензлик надихнула мальовничість скверу «Стрілка».
А я дуже люблю прогулюватися по ньому. Це моє рідне місто. Я на честь цього міста вирішила намалювати цей малюнок.
Свої почуття діти висловлюють по-різному – в малюнках, віршах, піснях, але кажуть, об'єднує всіх харків'ян одне – любов до рідного міста. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.